Поки в таких умовах я качаю мед. Поки не маю де інакше качати, ще апідомик не є готовий. Так, ножа для розпечатки я не маю. Маю таке, типу вілка тає. Поки тим буду печатати. Так. Підготував два сита. Одне ситочко і друге. Вчора вимив медогонку, вона вже підсохла. Все чистеньке. Так, ну поки качаю в таких умовах, бо апідомик ще не є готовий. Буде готовий апідомик, буду качати в ньому. Ось такий має бути апідомик. То буде і сон на вуликах, і там і рамки буду тримати, і там і качати мед планую. Одним словом, буде така, типа для бджолів. Все для бджолів. Так, от таким чином я її відкриваю. Помаленьку, довго, бо ножика поки не маю. Був би ножик, було б легше, швидше. Потім той віск занесу бджолам вечір. І потім вони все почистять, а той чистий віск перетоплю і буду мати віск. Помаленьку таким чином розпечатується рамка. Може, колись зварю собі стіл для розпечатки рамок. З однієї сторони і з другої сторони таким самим чином.
In this celestial ballroom, mystic find, caught in the spell of the cosmic night, the fences bloom in the pale moonlight. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. The shimmering
Так, був би ножик, би можна було би то все, та й би забрусний віск попри брусок, той віск можна було би обрізати. Так, медогонка на три рамки. Медогонка на три рамки. Треба буде відкривати три рамки і можемо так качати.
Так, слідуюча рамка. Люба. Тут трошки менше печатки, але все одно мед застиглий. Ось. Ага, тут майже нема печатки, але мед є застиглий. Так, ще одну беру рамку. Любу. Опа. Так, тут тільки з цієї сторони трошки печатки. Так, з цієї сторони печатки немає, але мед є застиглий, навіть можна трохи потрясти. Нічого не бризкає, не капає. Мед є застиглий. Так, все. Сито підготував сито. Буду її берегти через сито. Так, все. Можна крутити. Кран закритий. Медогонка гарненька, новенька. Є редуктор, собі помаленьку кручу, а редуктор передає, що швидше крутиться. Вже є перший мед на долині. Так, стикає. Ще трошки можна крутити в одну сторону, потім в другу сторону поміняти рамки. Так, можливо, треба поміняти. Поміняти сторони.
Так, вже можна поміняти. Так. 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 Ось декілька рамок розпечатав і зразу той віск в мисочку. Піде він до бджолів піде. Бджоли з нього мед відбирають і потім той віск перетвориться на такий брусок воску, такий як на того року. Це є на того року. Такий брусочок воску. Потім то все я перетоплю. І буде такий брусок воску. Так, дуже трошки є. Тепер три рамки відкачав, чотири рамки відкачав. Зараз решта качаю. Був би ніж. А ще ліпше, якби електроніж для рамок на 12 вольт. То би попри брусок, то і все віск би обрізав. Я би мав би і віск, і бджолам було б потім би легше рамку відстроїти. Це би було б добре. Наприклад, ті рамки. Такі роздуті. Ну, ножом пройшовся і рамка чистенька. Помаленьку то, що маємо, то маємо. Помаленьку качаю мед, то, що є. Мед гарненько пахне, соняшника. Так, продовжую далі. І от таке питання. От такі рамки, які є з... Зараз, зараз, зараз. Які є з розплодом. Чи можна їх качати? Ось такий запечатаний розплід. Чи можна їх качати? Бо я такі рамки качаю, коли розплід є запечатаний. Чи можна їх качати, такі рамки?
Чи я розплоду ніяк таким чином не нашкоджу? Напишіть в коментарях. Так, кручу вже другий раз. Ну, помаленьку, помаленьку кручу. Мед одразу бризкає. Гарненько, густий, не стикає з медогонки. Так. Так, трошки рамки відкачав. І вже медогонка майже повна. Вже рамки черкають мед. Рамки вже черкають мед. Вона не знає наскільки, чи на 12 літрів, чи на 10 літрів, щоб багато до неї меду не влазить. Може рамки черкає мед. От уже попритує сіточку. О, рамки не ломи, вощину не ломи, бо сіточка така гарненька стоїть. Рамка зразу впирається в сітку. Ось таким чином її вощину нічого не поломи. Так, поставив два сита, через два сита буду цідити, через два сита. Так, відкриваю. Відкриваю кран і пішов мед. Мед гарненький, густенький стелиться. Горочкою, такою горочкою. Пішли перші каплі. Можна більше відкрити. Такою горочкою стелиться, то значить мед гарненький, густенький. Ну, єдине, що погода сьогодні тепло, жарко. І навіть медогонка така легенька, тепленька. Бо мед густенький. Бо мед нагрівся вулику трошки.